Розважання на 40 днів Великого Посту, 37-й день. Про сім слів Господа Ісуса. Уяви собі Господа Ісуса, коли Він висить на хресті. Хрест – це амвон великого поучителя, слухай Його науки. Сім слів лише сказав Господь Ісус, висячи на хресті, але ті слова є ніби сім параграфів Його постаменту, ніби сім променів Божої мудрості, ніби сім книг, повних для нас науки і втіхи. Злість людська зробила все, на що лише можна було спромогтися, щоби Господа Ісуса обдерти з честі, відібрати здоров'я, позбавити Його життя. Господь Ісус міг знищити своїх ворогів одним лише словом, та Він їм прощає, за цих молиться: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. З цього наука для нас така, щоб ми не гнівилися, не мстилися на наших ворогах, і щоб ми їм завжди прощали. Біля Хреста Христового висіли два розбійники, один злий, другий добрий. Розбійник злий хулив Господа Ісуса, а добрий захищав Його. А другий у відповідь картав Його і сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли теж засуджений? А ми засуджені справедливо, бо достойну кару за наші діла приймаємо. Та цей ніякого зла не вчинив». І говорив Ісусові: «Згадай мене, Господи, коли прийдеш у своє царство». І сказав Ісус йому: «Істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю». Зверни увагу, який милосердний є Господь Ісус для каючого грішника, якщо він щиро навертається до Господа Бога. Але свого навернення не відкладай на останній час, як той розбійник. Він для тебе є прикладом, щоб ти задля своїх гріхів не впав у розпуку. Однак є також прикладом, щоб ти не уповав надмірно на Боже милосердя, що й тобі вдасться так легко одержати небо, як тому розбійникові, каже святий Августин. Святе Євангеліє каже, що під хрестом Христовим стояла мати, стояла зі серцем, пробитим мечем болю. Вид терпіння Ісуса Христа, наймилішого її серцю, таким болем наповнив царицю мучеників, що, на думку отців церкви, всі люди повмирали б, якщо той біль розділили б між ними. В тому болю Найсвятіша Діва Марія стала нашою спільною матір'ю, і стояли при хресті Ісусові мати і сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус же, побачивши матір і учня, що стояв, сказав матері своїй: «Жінко, це син твій». Відтак сказав учневі: «Це мати твоя».
Святий Іван, стоячи під хрестом, представляв увесь рід людський, для котрого Господь Ісус сотворив Марію Діву нашою матір'ю, а нас дітьми Марії. Як же вдячні повинні ми бути Ісусу Христу за цю заповідь, якщо залишає нам наймилішу, найкращу матір, яка кожного з нас більше любить, ніж усі матері разом можуть любити своїх дітей. Чи ми любимо Марію так сильно, як вона нас любить? Постановлення. Буду просити Господа Ісуса набожності до страждальної Матері Божої. Приклад. Замість прикладу подам тобі кілька подробиць про рештки стерпіння Господньої муки. Напис Хреста Ісуса Господа зберігається донині в церкві Божого гробу в Єрусалимі. Це дерев'яна таблиця, на котрій Пилат написав по-грецьки, по-латинськи і по-єврейськи «Ісус Назарянин, цар юдейський». Губку, з якої подано Господу оцет, умістив Людвік з іншими мощами в своїй каплиці в Парижі. Плащаниця, в яку було загорнене тіло Господа Ісуса, зберігається в катедральній церкві у Турині.